Любі неслухняники, я вітаю вас, мене звуть Сергій Пантюк, і сьогодні ми читаємо оцю книжку, яка називається «Вінчі й Едісон». Ця книжка буде цікавою для всіх дослідників, винахідників, любителів мандрувати у часі і любителів бути збитошними, коли батьки того не люблять, а ще тих, хто неймовірно люблять динозаврів, а отже динозавролюбиків. Розділ називається «Кілька невербальних повідомлень, збережених друзями для історії». шістнадцяте вересня дві тисячі сорок п'ятого року, дев'ятнадцята тридцять сім. Фійко, вітаємо! Не уявляєш, який жах ми з Едиком щойно пережили. Повернулися з дому морозива, зирк під ліжко, а трицика там немає. Якимось чином він видряпався з коробки і зник. Ми одразу, одразу ж кинулись на пошуки. Аж тут на порозі з'явилася мама. Вислухали найдовшу за життя лекцію про безлад в кімнаті, щосекунди потерпаючи, аби наш новий приятель раптово не виник із якогось закутка перед ясними маминими очима. На щастя, обійшлося, але прибирати усе ж довелося. Інакше б ми трицика не знайшли. А виявив його Едик, зелений збитошник мирно сопів серед нашого старого лахміття в нижньому відсіку шафи. Добре ж, хоч під ним було сухенько, бо довелося би старий комбінезон утилізувати. До речі, морозиво сьогодні нам не дуже сподобалося. Знову попросили маму принести їжі для астронавтів. Пообіцяла. сімнадцятого вересня дві тисячі сорок п'ятого року, дев'ята сорок дві. Вітаю, друзі! Пишу Вітику тобі, але для обох. Ви вже, бачу, виснете на вусиках, я теж. А наді мною висне бабуся, яка вже втретє пропонує каву з мо-, какао з молоком. Ніби не знає, що я не люблю молока. Учора я вам не відповіла, бо мало не до півночі розмовляла з бабусею про нові ідеї. Коли читала твого листа, хвилювалася. Ви, будь ласка, уважно стежте за трициком, адже умови, в яких він опинився, є для нього не зовсім природніми. Хоча, як я розумію, процес адаптації відбувається нормально. Сьогодні вранці опрацювала величезну гору матеріалів про трицератопсів. Це було просто неймовірні тварини, красиві і сильні. Хочу знати про нашого трицика все. Повідомляйте мені, що він робить, як поводиться. А ще я постійно згадую нашу мандрівку. От, хоч би ще раз там побувати. вісімнадцятого вересня дві тисячі сорок п'ятого року, п'ятнадцята десять. Гарного дня, Фійко! Вибач, що мало пишу. У нас чергова нестандартна ситуація. Учора ввечері Трицик перекусив своїм дзьобом одну із стінок своєї коробки і знову поліз в стару шафу. Там двері погано приставали, він їх легко відчинив. Цього разу в іншому відсіку, взуттєвому. І що ти думаєш? Поки ми його виявили, геть згриз Едісонові лівий антигравітаційний кросівок. Добре, що хоч стара модель йому засмакувала.
Тож ми з Едиком, замість того, щоб висіти на навчальному каналі, сьогодні до обіду ремонтували двері шафи і навіть прилагодили на них антикварний магнітний замочок зі своєї колекції. Лише зараз починаємо зависати на вусиках, бо старше покоління вже контактники нам обірвало. Чому нас досі там немає? Персонально. Цієї ночі мені снилося, що ми з тобою їхали на спині велетенського динозавра. Якої моделі він був, я не розгледів. Едик біг позаду і щось кричав, але ми на нього не зважали і їхали далі. вісімнадцяте вересня дві тисячі сорок п'ятого року, двадцять двадцять одна. Доброго вечора, Вітику і Едику. Нелегко мені живеться в бабусі, яка ніби й хворіє, але мало не цілий день товчеться на кухні, щось готує, а потім настирливо припрошує все це їсти. Мабуть, коли я повернусь, ви фійки не впізнаєте. Стану круглою, наче м'яч. Про Трицика. Він погриз коробку і Едиків кросівок, думаю, тому що й там, і там при виготовленні використано целюлозу. Він просто чує запах дерева. Динозаври загалом мають тонкий нюх. У трицератопсів це перевага над зором. У природних умовах трицератопси харчуються не лише листям, а ще й молодими пагонами, кущами, корою. І ростуть, до речі, дуже швидко. А сон твій, Вітику, мені сподобався. Особливо невідома модель динозавра. Далі малюночок усміхайка. І Едика можна було взяти з собою хоча б на хвіст. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі сорок п'ятого року, дванадцять сорок. Фійко, сос! Цієї ночі закінчився твій гербарій. Трицик ляскав дзьобом на весь будинок. Мусили зранку вмикати гучну музику. Прийшов тато, відчитав за повною програмою. Ми зумисно говорили багато й голосно, водночас тупцяючи ногами, щоб заглушити трицикове ляскання. Щойно батьки пішли, Едик дістав із кліматичного блоку сухофрукти, але Трицик згриз лише кілька шматочків сухого яблука і продовжив обурюватися. Тоді я приніс з подвір'я букет бузкового листя і жмутик трояндового з улюбленої маминої клумби. Випадково зірвав кілька пелюсток. Їх Трицик запилососив миттєво. Тепер носимо йому троянди, він їх заковтує. Але ж це не вихід з ситуації. Троянд мама виростила не так вже багато, тому легко може помітити раптове зменшення їх кількості. І нам буде непереливки. Що робити? дев'ятнадцяте вересня дві тисячі сорок п'ятого року, тринадцять десять. Друзі, не знаю, сміятися чи плакати. У вашого Трицика з питанням естетики все гаразд. Це я щодо троянд. А насправді, але це насправді не вихід, тому зараз щось придумаємо. До речі, хочу нагадати, що коли Трицик виросте і стане справжнім паном трицератопсом, він матиме довжину понад вісім метрів і важитиме десять тонн. Він житиме у вас в гаражі. Але ж там недостатньо сонячного світла. І ще, дорослий трицератопс має споживати за день близько ста сімдесяти кілограмів їжі. То що ви там писали про свою гігантську трояндову плантацію? Напрошується єдина ідея. Пам'ятаєте той ліс, де ми познайомились? Так от там у гущавині росте дуже багато сучасної папороті. Спробуйте принести і гілочок з кущів наламайте трохи. Якщо їстиме, все гаразд. Якщо ні, пишіть, думатимемо ще. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі сорок п'ятого року, сімнадцята тридцять п'ять.
Принесли з Едиком два повнезні наплічники папороті і різного зілля. Трицик набивається ним так, ніби не їв не три години, а три дні. Дуже вдячні тобі, Фійко, за пораду. Йдемо налаштовувати наш колекційний портативний утилізатор.